І станом на зараз порив ліквідовано, теплопостачання відновлено. Сучасне рабство. У Кіровограді кімнату в гуртожитку продали разом з прописаним там мешканцем. Чоловік про фінансову операцію ні сном, ні духом. Розшукати тих, хто продав квартиру, і того, хто її купив, виявилося непросто. Тепер справа у судах. Як квадратні метри з людиною продали, дізнавався Ігор В'юн.
Цю квартиру у гуртожитку по проспекту Університетський, двадцять один отримала мама Юрія Мелетенка.
Мамка получила от треста этот, ну, комнату. Потом мамка померла.
Після смерті матері чоловік продовжував жити в кімнаті. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року у гості до хворого чоловіка завітали нібито нові власники помешкання.
Він подзвонив до нього, прийшов якийсь невідомий чоловік. Представився Юрою. Ну, ми так зрозуміли, я прочитала, придав документ куплю-продажу, що його кімнату купила Гарькава Ірина. Ну, ми так зрозуміли, що це її чоловік. Молодий, чорнявий, років тридцять-тридцять п'ять. Ми почали з ним розмовляти, що на яких основаннях ви купили цю квартиру.
Незваний гість вимагав звільнити приміщення.
Він просто спирався, да, що він купив і що, що Юра вийшов відсюди, хотів його виганяти насильно. Ми сказали, що якщо він, я йому сказала, якщо він не має права тут жити, то подавайте в суд. Він при нас подзвонив тут у міліцію, щоб Юру вигнали з квартири. І посидів минут п'ять, не дождавшись міліцію, він уїхав.
Брат з сестрою написали заяву до міліції на дії невідомого Юри.
Несправедливо, ну так як ми вважаємо, тому що він проживає давно і на ордеру получена кімната, що незаконно продали його квартиру. Так я писала в заяві у городділі.
Потім звернулися до юристів, які витребували копію договору купівлі-продажу квартири пана Юрія. Згідно з документом, квартиру продало приватне підприємство «Вагран» за сімнадцять тисяч гривень фізичній особі.
Є у нас товариство, підприємство, приватне підприємство «Вагран», яке перепродало Гаркавій Ірині Анатоліївні вказане помешкання разом з особою, яка в ньому прописана. Я вважаю, що вказаний правочин є недійсним. Особа прописана з дев'яносто шостого року в вказаному приміщенні. Більш будь-яких даних щодо зняття її з реєстрації вказаного на вказаній житловій площі у нас немає.
Адвокат каже, нова власниця квартири звернулася з позовом до Кіровського райсуду. Він виніс рішення на її користь.
Справа перебувала в Кіровському районному суді, оскільки було прийнято заочне рішення без власника вказаної будівлі. От. Після цього нами було заготовлено дуже швидко апеляційну скаргу, нами заготовлена позовна заява до цього ж суду Кіровського щодо визнання вказаного правочину недійсною.
Почути думку учасників цієї оборудки нам не вдалося. Підприємства «Вагран» за адресою реєстрації немає. Тут знаходиться квартира.
Мешканці гуртожитку розповіли, що представники підприємства раз на тиждень проводять прийом у приміщенні іншого гуртожитку по вулиці Севастопольська. Їдемо туди.
Тут где-то Вагран должен принимать. В два часа.
Ви дзвоніть, її ще немає.
Її ще нема. Ну у вас тут десь, да, вона?
Вона в останнє время тут не приймала, вона на заводі. Раніше приймала, в останнє время на заводі.
Не знайшли ми Вагран і на заводі.
Наталья Алексеевна, Вагран, где-то здесь принимают, прием ведет.
Да.
Правда, а где? Можно? У вас здесь?
Да, сейчас я їй позвоню.
Позвоните, пожалуйста.
Кілька хвилин охоронник дзвонить, але слухавку не беруть.
Ну, вона не бере.
Не бере.
Вона може уйти через другі ворота. Та вона ушла, вона вийшла через ворота.
Ще раз телефонуємо представниці Ваграну. На цей раз слухавку вона бере і заявляє, що вже рік не має відношення до цієї фірми.
Я вже год как не работаю, вам телефон дають.
А к кому можно обратиться?
А у нас есть представник Ваграна Ярошенко Владимир Иванович. Можете сюда обратиться.
Де знайти пана Ярошенка, не знає.
Владимира Ивановича мы где можем найти?
Ну, я откуда знаю, що я з ним живу чи, чи що?
У колишньому офісі юридичної фірми Володимира Ярошенка тепер агенція нерухомості.
Владимира Ивановича Ярошенко мы здесь можем найти?
Нет, вы здесь не можете его найти.
А где мы можем найти, вы не знаете?
Не знаю, ищите.
Пошуки покупця квартири у гуртожитку успіхом теж не увінчалися. За адресою, вказаною у договорі купівлі-продажу, двері ніхто не відчиняє. Пан Юрій говорить, аби він залишив квартиру і не піднімав шуму, уже пропонували гроші. Але чоловік запевняє, зі своєї квартири не піде.
Предлагали десять тысяч. <clears throat> Плюс это.
Гривень.
Да, гривень, гривень, не долларов там, не это.
За что?
М, Щоб я отсюда уйшов на девятый этаж, меньшую комнату, и все мои долги прощаются.
Вы отсюда будете выходить или уходить или нет?
Нет. А куда я пойду? Я болію. Мене сестра содержить.
Відстоювати свої права збирається і далі у судах. Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.